І всім привіт! І це продовження виживання у світі вампірів. Запасуйтеся чіпсиками та сухариками, а ми розпочинаємо. Ну і як я виліз із шахти, я вирішив скрафтити собі половину сету броні. І одразу після броні я вирішив прокачати собі швидкість і полетів у шахту шукати озеро лави, щоб піти в ад, та аксолотль зробив зілля, щоб воно забрало расу. Адже він хотів її змінити. І я вже знайшов озеро лави і сказав, щоб до мене телепортувався аксолотль, адже від води я получаю урон. І я пішов, поки аксолотль добував обсидіан, пішов у шахту і попрошу підписатися на мій телеграм-канал, адже там було зарані інформація, коли вийде відео, коли воно змонтоване і так далі. І ще там виходять спойлери до нових відео. Та інформація з мого життя, чому, наприклад, в мене не виходять відео. І мене телепортував із шахти аксолотль і поступив просто як криса і тепнув мене у підводну шахту. І довго я там не прожив. І аксолотль дав мені обсидіан, та я побіг будувати у його будинку портал в ад. Ми телепортувалися і попали в руський мір. Це капець, звісно. Але я швидко знайшов. Я не пам'ятаю назву данжу, але назву її фортецею. Там, ну, коротше, тут спавняться блейзи, які нам якраз і потрібні для зілля аксолотля. І я почав одразу їх фармити. Але довго я не прожив, фармивши їх. Адже як тільки я полетів у наступне місце, там, де були блейзи, я помер. Але відродився в себе вдома, полетів до аксолотля, та ми почали готувати зілля. А ще аксолотль зварганив нове зілля для вампірів. Я його випив та втратив режим вампіра. Я одразу ж розізлився на цього аксолотля та почав його вбивати. Але на його щастя всі способки збереглися. І через те, що він Не зробив, я вирішив підірвати його будинок. Але він все одно збирався переїжджати до мене, зробивши собі підвал під моїм будинком. Але щоб він не користувався моїм алтарем, я полетів шукати клик вампіра, адже аксолотль хотів стати оборотнем. І якби б я не знайшов би клик, він став би вампіром та користувався моїм алтарем. Але під час пошуків аксолотль вирішив сам мені допомогти та знайшов собі клик. Ну а під кінець я вирішив по приколу забрати із свого інвентаря всі вампірські предмети, кроме режиму вампіра. Адже я вирішив відмовитися. Але це не дуже добре для мене закінчилось, і я вмовив аксолотля віддати мені всі мої предмети вампірські назад.